Команди розташовані зовсім близько, один до одного. Традиційні 16-й Голубін Радіон, номер 12-й Прощенко Роман. Одразу закидання на нього йде від Денис. Ще один голкіпер команди, головний тренер Максим Мисловський. Удар від Голибіна. Бачимо, Горлач з м'ячем. Також друга четвірка з'явилася. І у СКІФ-СДПУ. Як же зараз Горлач небезпечно!
Вдало.
Команда Технологія Агросвіт перемогла Явір з рахунком 5-1. Горлач зараз м'ячем. Удар повз ворота. Бере гру на себе. Залишається з м'ячем. Неточна передача. І можна 4 в 3. Удар від Петракова.
Кидається.
І не дозволяє вже виконати останній пас, але втрачає м'яч зараз знову Гавриленко. Удар, Бібіков забирає м'яч четвірці.
М'яч до рук.
18-й номер команди СКІФ-СДПУ. Яцюк з м'ячем. Зараз проходить він знову Бойка, не дозволяє. 2 в 2, Сіров з м'ячем. Передача на Горлача. Доходить знову, повертає на Сірова. Балухта! Витворяє сьогодні голкіпер команди Технологія Агросвіт. Вже і потрібно повертатися зараз Максиму. Яцюк розганяє атаку. Петраков. Перехоплення. Удар та Яцюк. Скоріш за все, можливо, буде це і просто прямий удар. Ні, через підп'ятку залишає на Власенка. Удар заблоковано. Інша спроба. І що витворяє? Чіпляється за м'яч. Передача на Онопка. Прибирає зараз. Яких же два моменти зараз знову Балухта в грі. І ще раз Балухта в грі. Три сейви через Данила Бібікова. Петраков зараз можна пробивати. Прибирає на замасі Гавриленко. Удар! І що? Футболки сині, гості сьогоднішнього матчу. Простріл і рахунок відкрито! Який же момент, як же класно розіграли зараз кутовий СКІФ-СДПУ. І Гавриленко вчасно відкрився за спиною і фактично тілом, корпусом заніс м'яч з кількох метрів м'яча, але не зумів обробити. Проспали захисники за спинами відкривання 19-го номера. Мороз пробиває ближній кут, Бібіков. Чи віддасть передачу, не віддає. Савіцький вчасно допрацьовує, відпрацьовує. І зараз Яцюк, удар в дальній кут, повз ворот. Більш, скажімо так, уважно. Ось зараз який момент Голубін пробиває. Бібіков не знайшов продовження атаки, зіграв назад. Онопко бере гру на себе, удар по воротах. Балухта на місці. І сам же Євген кидає м'яч собі у відрив. Стінка з Русіном непорозуміння. Горлач, удар з дальньої дистанції. Що ви завершення поєдинку. Мороз м'ячем, передача на Петракова, удар в один дотик. Бібіков рятує і одразу ж намагається влучити в порожні. Не вдається це зробити голкіперу. Зараз Власенко, перехоплення, передача на Яцюка, удар, Петраков рятує команду вже.
Перехоплення Савіцького. Яцюк, Савіцький, удар в ближній. І 8 секунд.
Ногою
Вже потрібно виводити когось на удар. Петраков, удар! І 1-1! Друзі, 2 секунди до завершення матчу! Капітан команди Агіл Велієв спрямовує м'яч таки у ворота. Ось те, про що я казав, десь не пощастило зараз підопічним Ігоря Кравченка. Класний матч провели педагоги, але останні секунди удар від Петракова. Вже дякую всім.
поєдинок такі.
Друзі, залишайтеся з нами. Далі будуть матчі другої ліги. На цьому я буду завершувати. Слава Україні!